Вітаю всіх шукачів справжньої духовності. З вами Олександр Говорухін, і сьогодні ми поговоримо про неоязичницький міф. Колись міф епохи просвітництва та науковий міф завдали традиційним релігіям відчутного удару. В результаті їх впливу барвисті образи спалених вчених та відьом глибоко в'їлись в підсвідомість багатьох людей і відбили в них бажання цікавитись традиційними релігіями. Але не всі люди, які не сприймають умовне християнство, припинили духовні пошуки. З часом, з легкої руки Олени Блаватської та її чисельних послідовників, вони стали чудовим ґрунтом для поширення нового, небаченого раніше неоязичницького міфу, сукупність проявів якого широко відома в Україні під іменем езотерика. Сподіваюсь, що прихильники міфу простять мені можливі неточності. Отже,
В безодні вічності царює всюдисущий нескінченний та незмінний принцип, недосяжний для будь-якої думки. Всесвіти з'являються та зникають, і лише єдина нескінченна реальність залишається недоторканною. Зараз проходить один з незліченних циклів виникнення та руйнування, які були, є і будуть завжди. Ми – люди, представники п'ятої з рас розумних істот, що жили на Землі. Першими були янголоподібні, майже безтілесні істоти. За ними прийшли гіперборейці, раса могутніх і мудрих титанів з великого північного материка. Їх змінили лемурійці, що жили на континенті, який через виверження вулканів майже повністю пішов у Індійський океан. На зміну Лемурії прийшла легендарна Атлантида, про яку збереглося чимало переказів. Пізні лемурійці та атланти досягли найвищих ступенів розвитку в багатьох сферах. Вони створювали грандіозні будівлі та летальні апарати, принцип роботи яких нам невідомий. Вони володіли телекінезом та телепатією. Але атланти запишались. Їх маги надто далеко зайшли в своїх експериментах та своєму егоїзмі. Вони навіть дозволили іншим народам поклонятись собі наче богам. Їх нестриманість, внутрішні чвари та ігри з силами природи призвели до страхітливого катаклізму, відлуння якого відчуваються в численних міфах про потоп. Вчені, звичайно ж, не будуть сприймати нас всерйоз. Вони не хочуть розуміти, що в нашому світі є не тільки груба матерія, а й тонші речі. Таємне знання, яке століттями зберігалось серед обраних. Наприклад, знання про кінець світу 21 грудня 2012 року, в результаті якого світ вступив у новий вимір реальності. Вчені, які ні у що не вірять, просто не помітили цю подію космічного масштабу, яку варто відчувати на духовному рівні. Що ж, вченим не дано пізнати багато про те, наскільки наш світ прекрасний і різноманітний. Їм невідомо, що планети та зірки мають розум і впливають на наше життя. Вони розсміються вам в обличчя, якщо сказати, що давні символи карт Таро можуть передбачити майбутнє, або якщо ви згадаєте мудрість чотирьох стихій.
Вони не можуть перевірити в своїх лабораторіях переродження душ і закон карми, завдяки яким в світі царює справедливість. Духи з астрального та ефірного світів здадуться їм нісенітницею, а фотознімки людської аури вони назвуть підробкою або містифікацією. Втім, серед релігійних діячів ви теж навряд чи знайдете порозуміння. Загальна для всіх релігій єдина істина майже всюди загрузла поміж нескінченних ритуалів, міжконфесійних суперечок та зборів грошей з віруючих. Світ часом здається дуже складним та сповненим страждань. Але якщо ви будете пильними, якщо ви будете відчувати себе тут і зараз і сповнитесь позитивною енергією, то зможете не тільки зрозуміти, а й відчути, що всі речі, які нас оточують, всього лиш ілюзія, всього лиш примарна сторінка книги, що не має ні початку, ні завершення. Просто станьте легким, наче пір'їнка, щоб дозволити вічному кругообігу карми підхопити себе і провести по великому циклу духовного розвитку.
А що ж, традиційно нагадую, що опис міфу, який ось був щойно, не є моєю точкою зору, і рекомендую подивитись відео про міфи взагалі, посилання є в описі. Якщо ж не подивитесь, хоча б прошу оцінювати цей та інші міфи не з точки зору їх відповідності фактам, а з точки зору впливу на особистість, тому що така вже в міфів природа. На перший погляд дивно проголошувати цей міф язичницьким, хай із префіксом «нео». Адже доволі явно в основі всього проголошується всюдисущий, нескінченний та незмінний принцип. Але в езотериці він схожий на людину, яку по знайомству влаштували на керівну посаду. Розуміючи свою некомпетентність, принцип не тільки не дає вказівок, а ще й зовсім не виходить зі свого кабінету. Він не втручається в події, добивається того, що його присутність взагалі не відчувається. Тому екстрасенси весь час говорять про контакти з духами предків, егрегорами та астральними демонами. Ось турбувати нескінченний принцип якось несолідно, нехай собі відпочиває в своєму кабінеті у вічній бездонній пустоті. Але це язичництво, яке добре адаптувалось до сучасних умов, в яких доволі велику роль відіграє наука і науковий світогляд. Тому, з одного боку, езотерика постійно критикує вчених, які ні у що не вірять, з іншого боку, вона проголошує нових, справжніх вчених, які нібито розвивають основні тези езотерики і героїчно б'ються із закорінілими матеріалістами. Адже їм доведеться просто викинути свої дисертації, якщо вони визнають істину. Тому цей міф не просто язичницький, а неоязичницький. Загалом же езотерика залишає враження такого собі міксу, в якому впереміж мешкають міф, вигадка та дійсно цінні елементи. Розглянемо негативні впливи езотеричного міфу. Він одразу ж звалює на тих, хто з ним зіткнувся, величезну кількість гіперборейців, атлантів, епічних катастроф, астральних демонів, розумних планет, флюїдів та егрегорів. Досвіду усвідомленої роботи з міфами наразі майже ні в кого немає. І в результаті люди, які шукали духовного розвитку, виявляються не готовими до зустрічі з цим шквалом захоплюючих образів, і езотерика перетворюється на тотальну основу їхнього світогляду.
При цьому міфічний прошарок у внутрішньому світі непомірно збільшується та ще й повністю зрощується з денною свідомістю, прямо як у наших давніх пращурів. І в результаті весь світ інтерпретується через призму неоязичницького міфу, часто в наукоподібній формі. Причиною усього проголошуються потоки космічної енергії, розташування планет, карма та інші подібні речі. Такий підхід майже завжди виключає людей із нудних в лапках політичних та економічних реалій. Вони сприймаються як метушня, всього лиш сансара, брижі на воді. Втім, можливо, це не так вже й погано, тільки раз неоязичницький міф впливав на сильних світу цього і відразу ж неабияк додав вогнику жорстокості в Другу світову війну. Якщо ж говорити про потенційно корисні сторони езотеричного міфу, то вони здебільшого обумовлені особливостями його носіїв. Неоязичницький міф зазвичай знаходить притулок в свідомості людей, які заочно розчарувались в християнстві та традиційних релігіях, але не припинили духовні пошуки. І тут несподівано виявляється, що езотериці є що запропонувати. Неоязичницький міф зачерпнув для свого міксу чимало корисних елементів із багатьох духовних вчень, причому як зі Сходу, так і з Заходу. Поступово, впереміж з вивченням особливостей побуту гіперборейців та класифікацією егрегорів, люди дізнаються про величезну цінність поточного моменту, про набридливий внутрішній монолог і способи його призупинення, про важливість тіла та різноманітних практик, про різницю між его та справді особистісним в нас. І в результаті ступінь усвідомленості і глибина прийняття дійсності, які колись страждали від напливу міфічних образів, цілком можуть навіть вирости. Нерідко неоязичницький міф грає роль такої собі переправи, адже часто після знайомства з езотерикою люди переходять до більш серйозних східних вчень та практик. Деякі навіть повертаються в християнство і часто стають при цьому більш свідомими вірянами, ніж ті, хто був із церквою завжди. Інші нікуди не переходять, але потроху відбирають для себе із езотеричного міксу корисні елементи та успішно користуються ними, відправляючи розумні планети та енергію космосу в далекий фон. А загалом неоязичницький міф доволі страшно визнавати міфом. Він одразу ж почне захищатися, розповість про дослідження та конференції своїх вчених, після чого спитає: як? Невже можна зовсім ні в що не вірити? Обирайте, або я, або повна бездуховність. Традиційні релігії в очах носіїв міфу здебільшого виглядають дискредитованими, тому вони вважають за краще лишитися в затишній компанії лемурійців та астральних демонів, тільки би не скотитися до тривіального матеріалізму. Що ж, езотеричний міф може приносити користь і відмовлятись від нього не так вже обов'язково. Але найкраще підходити до нього саме як до міфу, одного з багатьох. Тільки в цьому випадку з'являється шанс на глибоке спілкування з носіями інших міфів без необхідності перетягувати їх у свій світогляд.
Тільки в цьому випадку носії неоязичницького міфу, які спромоглися підвищити свою усвідомленість, зможуть поділитися нею з тими, хто не входить до їх кола. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і коментуйте, але в будь-якому разі не забувайте підтримувати Збройні Сили. До зустрічі!